Як ваша сім'я взагалі, діти, родичі, рідні, як взагалі у вас от взаємодія на пасіці? Як ви, значить, ну, я знаю, що це питання таке, для мене теж було воно дуже складним.
Е, да, це таке питання е, з підкови, з підковикою.
Ну, от є надія, є надія.
І я думаю, що є, тому що вже е, бачать, е, що це дійсно е, такий перспективний напрямок, <laughs> скажімо, для сім'ї і сімейного бізнесу. Тому вже в цьому році, е, я надіюсь, що далі буде краще, сім'я буде все активніше допомагати. Тоді ми можемо, звісно, <laughs> да, результати краще показувати, якщо будемо. Ну, все-таки, це, це питання.
Ну, ви в основному Черка... в Черкаській області, чи, чи
В мене, в мене взагалі на межі Київської і Черкаської. Буквально п'ятсот метрів і Черкаська область, я не можу.
ну, Богу, е, Богу, Богуславський район сюди.
Богуславський, да, Богуславський район, і він межує е, з, з напарником е, з Лисянським, бившим Лисянським і бившим Богуславським, тому що з Білоцерківський, а там Лисянський, я не знаю, мабуть, Звенигородський, чи який він там район. Тут у нас між пасіками, у нього Черкаська, в мене то по прямій там два з половиною кілометри. <laughs> Тобто, як сказати, як мої бджоли до нього літають, а його до мене.
Ну да, це в зоні, в зоні льоту.
Це такі, в принципі, ну, так. Не знаю.
Ну, система у вас, я бачу, судячи із розмірів тих, що вам робили індивідуально.
Ну, ось у колеги, в нього зовсім вся сто сорок п'ята, повністю вся сто сорок п'ята. А я...
Рамка сто п'ятдесят, рамка сто п'ятдесят, але вощина сто тридцять виходить.
Угу.
Ну, да, ну, грубо говоря, сто сорок.
А чого, чому ви так зупинились на такому розмірі? От чому ви не взяли, чому ви не взяли стандартний розмір, от,
Руки, руки.
Наприклад.
Трьохсотий, в смислі.
жорстко, да. Да.
Да. Ну, щоб гніздо там триста, а в магазини.
трьохсота?
Да.
Ну, взагалі-то найкраща рамка, яка мені подобалася, це двохсота. І, можливо, ми до них вернемося. Але якщо б в мене вони на дванадцять рамок, то навіть двохсота і сто п'ятдесят, коли його треба піднімати, це дві великі різниці.
Дві дуже великі, да.
Даже я вже не кажу про двісті тридцять.
Е, ну, в мене, бачиш, так. Я ще до одного розміру не дійшов, но, але вже більше схиляюсь до двісті тридцятої.
Дивіться, один час у мене було три системи вуликів, були.
Рута, я, ну, я схиляюся до, до рута, тому що все-таки якось весь світ, в принципі, нею працює, і класика, в принципі, і воно, вже так попрацювавши, бачу, що мені двісті тридцята більш до вподоби,
Ні, ну це класика. Да.
Але теж, <laughs> так як медовий корпус, та хоч навіть і десятирамковий, а дерев'яний, та ще дивлячись якого дерева, то теж важко дуже його підняти, особливо якщо це третій або ще четвертий корпус, то тоді це без вручну це практично неможливо. <laughs> Да, дуже важко, високо. Тому, тому, тому це так.
Ну, реально, бачите, ми не можемо відійти від ручної праці. З бджолами, я не знаю, треба буде ставити золотий пам'ятник тій людині, яка зробить таку систему вулика, який би забезпечував, <laughs> значить, роботу, да?
Ну, тут ці потреби такі, щоб і в автоматичному режимі, да?
І щоб менше тягати оце все.
Ні, ну от тут явно не вийде, як і в будь-якому сільському хазяйстві, в сільському господарстві, та сама картошка, і практично і можна механізовано, ні, ну на полях, да, в принципі, але в домашньому, я не знаю, у нас так
Я яку хотів що сказати. Я великий противник глобалізму і великих пасік, тому що те, що я бачу на великих пасіках, там завжди втрачається якась душевність. Ну, що ми привикли пасіка? Це щось таке добре, хороше. І оце чим більше пасіка, тим більше погоня за грошима, починаються наймані робітники, і воно отаке все починається.
втрачається душа, душевність в роботі.
Да, да, да. Я навіть не великий прихильник соняшникового меду, скажу чесно. Але гроші получаються і приходиться <laughs> займатися.
Ну, удачі вам, хлопці, удачі.
Добре, дякую.
Ви молодці.